Мої вітання. Зачепився ланцюжок, талька. І тут отакий от коротиш. Що коротиш? Його треба стягнути, сам він не з'їде. Колесо стоїть отак, отак, десь там глибоко. От, а власне, от чому машинка коротиш? Тому що в неї, по суті, мордашки нема. Тут номер, відповідно, оцей коротиш відновлюватись не буде. Завтра має заїхати ще одна пушка-лялька. Це буде донор, а то будемо відновлювати. Ось воно їде. Повнорозмірне продовження. Розвантажив я машинку, яку будемо відновлювати. Ось так вона приблизно виглядає. Ось тут під низом є фаркоп. Фаркоп був в відкритому положенні, отут торчав, тому не міг зняти бампер. По машині ніякої електрики. Ось з блока достав фішечку. От воно заходить зразу сюди в кузов. Фішечка, коричневий дротик. І отут зразу під ним червоний з білим. Получається один і два крайніх контактика. На них подаємо живлення, там полярність, не знаю, вже по ходу собі дивитись як. Моторчик підкручую, далі руками його защолкнув і все. Виставив машину на стапель в рівень 19,5 мм. Це є ось передня частина, ліва сторона, передня частина, права сторона. Також 19,5. По задній частині 19,5. І, як бачите, тут лапки нема, а немає її по тій простій причині, що просто не підлазить, тому що розмір ось 18 і 6,5, тобто 8 мм різниця. Оцей задній кутик потрібно на 8 мм припіднімати уверх. Передня частина машини. Отримуємо як результат ось 16 і 1,5 мм. Тут є 16 і 1,5 мм. Тобто виставлено все в розмір. Задня частинка. Ось дивимося. Беру по підрамнику 11,2 мм. І тут у нас з іншої сторони 11,1 мм. Тобто 1 мм, різниця 1 мм, оця сторона залишається в просадці. Я машину на лапах перекручував разів, напевне, з 10. Наскільки вона тверда і міцна, оце припідняти постійно зриває ось ця лапа і ось та лапа. Тому на ту просадку я уваги не звертаю, поставлю лапу, навіть міліметрик підіжму. І так і буде. Також мені потрібно буде ще поправити оцю частинку задню. От тут є розмір у нас 39 і 2,5. А з іншого боку отримую 39 і 2,5. А ні. Задня частинка в рівні. Задню частинку чіпати не треба. Зняв от крило. Тут мені трошечки звільнилося, не було такої напруги. Я зміг його побороти. Якби було крило, я би точно нічого не зробив. Я отаким макаром намучився, що ого. Фактично просидів півдня вчора і сьогодні вже більше як півдня я оцього піднімаю оцей от маленький кутик на 8 мм. Твердюща машина, сильно твердюща. І що? Подзвонив клієнту, кажу, везіть мені крила, капот, бампер, зараз то все набираю та й забирайте свій кабріолет. Щось клієнту така ідея не сподобалась, не знаю, взагалі не розумію чого, але як не крути, мушу оту штуку ось сюди ліпити. Кабріолет якби вже розібраний, але це ще не кінець моїх мук. Ось тут ось лишається дорозібрати.
Розкрив я ось цю частинку. Ось ця ось бляшанка, її кінчик мав би бути десь приблизно ось тут. От наскільки воно все забите, це все треба дотягувати. Операцію провів. Тут, в принципі, досить так непогано вийшло. Всі оці покромці, косячки, воно все закривається повністю герметиком, все має бути сховане. Поки що я займаюся от стоєчками. Ця стоєчка вже стоїть на своєму місці. Пішов я від легшого. Працюю з тим, що зробити легше. От стакани стоять на місці, ця хоче 1,5 см на двір, ця пів сантиметра до серединки. От таким чином я поки що підтягую середню стойку в розмір. А отут бідося. Фактично по пів сантиметра оця сторона і в районі півтора сантиметр, півтора, в залежності від точки, ота сторона. Оці штуковини поставив, але трошки не так, як я думав. Я брав за основу ось отвори. Лінієчка. Там беру розмір, сюди його переношу. У мене оце стоїть на своєму місці. Плюс ось там ось отвір, від нього затягував от до краєчка, до кутика. Це в мене другий розмір. Оцих два розміри я брав за основу. Ну а далі вже оце сюди-туди. Так само ця штуковина вперед-назад, трошечки на сторону, воно вже все подасться по факту, як буде вставлятися донорська частина. Тепер по передній частині, чесно кажу, думав, буде бідося, але от розтяжечка розтиснув. Оцей краєчок на місці і оцей краєчок на своєму місці. Також в мене була проблемка отут. Тут було провалено, все вгрохано, так зажмакано дуже сильно. Оцей ось кутик, ну я його відстукав, не то щоб дуже гарно, але герметик всі косячки, ті, що залишились, заховає. Отаке довге зубильце пропихав через ось цей ось отвір, там знизу. І оце місце все пробивалося, вистукувалося, так воно вийшло. О як! Порозчищав я вже донорську частину, відносно підготував машину. Ще мені лишається отам трошечки покоцалось, поки я його розбирав, там треба місцями підрівняти, підварити, ну таке, довести його вже до пуття оце. Те саме ось тут. І поки що я займаюся оцією штучкою. Оці елементики силової були дуже сильно постраждали. Це один кусочок. І ось це ось буде отут стояти другий кусочок.
От їх треба підігнати. Лазер. Машина в рівні. Ось як гарно. З іншого боку також. Все гарненько, рівненько. І зараз виставляю відносно цієї сторони. Це все приварюю. І можна акуратно опускати дах на машину. Одна сторона в мене вже майже на місці. От воно видно, ще хоче трошечки опуститися нижче. І там буквально якийсь міліметрик, може хоче, може і ні. Ну, максимум 2-3 міліметрика дати допереду. Ну, не факт. Цей момент я ще не знаю, я за ним сильно не пильнував. Значить, в чому вся складність? Найперше, ось в цьому місці, от ця частинка йде поверха, в'яжеться. І тепер обходимо ззаду. Тут є ще одна така бляшаночка. І оцей ось елементик, цей бризговичок, між оцією одною і оцією зовнішньою, яку ви бачите, бляшанку, його потрібно туди всередину впихнути, а потім цей всей сендвіч потрібно ще зжати, ну і правильно пообварювати. Ось тут, якщо подивитися, видно, ну, 2 міліметрика, от воно ще не дійшло, потрібно його піджати, підтиснути, щоб можна було пообварювати. Наступний складний момент – це ось ця штуковинка. Отут. В принципі, її можна було опустити так, як є, зварити до кубки і не морочитись. Але там є один такий хвостик. О, на оцій штуковинці є отакий от маленький хвостик, який потрібно запхати між цією і цією. Це було дуже і дуже складно. От іменно оцей хвостик запхати правильно. Це просто капець, як я намучився. В принципі, його можна було пустити поверха оцієї бляшанки, приварити, і ніхто навіть би не просік. Але, ну і відповідно, ось тут теж не так вже й складно, але все одно прийшлось помучитись, щоб його запхати на своє місце. Хоча також можна було оцю частинку дати поверха, і навіть би ніхто не просік, і все було би класно. І мені в рази легше було би оце все з'єднати в купку. Ось така от штука. Значить, ця сторона вже майже на своєму місці. Щоб її дожимати, досаджувати вже так, як вона хоче, мені потрібно спочатку поставити оцю сторону таким самим макаром. Почав я складати машину, хотів, щоб дверки були не кручені, но так не вийде. Як не крути, саме елементарне, отут Рівномірно задня дверка стоїть вище. Дуже чітко видно по лінії, наскільки вона вище. По-любому мені треба завіски крутити і щось десь хімічити. Виставив я все відносно осьової, в мене дах, оце все плюс-мінус міліметр грається. Тут видно, чуть-чуть підтарчує, але це, по суті, якщо дверка опуститься донизу, там буде буквально якась ерунда-ерунда, десь чуть-чуть підсунути, регульнути дверку в верхній або нижній завіс на сторону. В принципі, оця сторона взагалі шикарно ідеальна. А звідси висота в ідеалі, лінія просто чітко, класно йде, но ось тут торчить, а понизу вона вже западає. Тут добряче потрібно покрутити нею, повертіти. Передні там, в принципі, на чесному слові, але навіть при тому вони якось більш адекватніше стоять. Хоча це все тільки припущення. Мають мені привезти ще крила, бампер, капот є. Буду збирати повністю всю мордашку. Оця задня частинка вся стоїть майже в ідеалі. Там навіть при тому, що отвори оці зварні точки, вони майже на своєму місці, там плюс-мінус чуть-чуть підгулюють. Буду я це все скручувати на саморізи, щоб воно якось трималося, кубки, щоб нічого не розвалювалось. Воно так стоїть кузов твердо, навіть якщо я от щипці заберу, нічого нікуди не тікає, але все одно піде кришка, нагрузка, треба фіксанути. Вчепити кришку, зібрати задню частину також. Все гарно повідрегульовувати, і якщо мені результат сподобається, тоді буду це все обварювати. Ще я не сказав один моментик. Стоючки, як машина падала на дах, їх трошечки отак приплюснуло. Це якби дуже і дуже погана річ, але я дах затягнув, поставив на своє місце. У мене от поверху все зійшлося чітко, гарно. Ось цей розмір біля завісика получилося на дві сторони по 4 мм ширше. Тобто я ще стоючки стягнув трошечки докупи. Сама дуга вона лишилася неправильна, але що мене цікавило, це щоб стояли завісики на своєму місці. Ну і поверху, незважаючи на те, на ті всі косяки, резинка там гарно прилягатиме, візуально воно ніякої шкоди не робить. Внутрячок Обварений арочка до ось цієї частинки. Оцю частинку я поставив на своє місце. Ну так, її треба було трошечки припідняти, трошечки дати допереду. З одного другого боку я їх попідтягував, попідрегульовував. Виставив кузов так, як має бути, і в мене зазори майже-майже зійшлися, дверки майже-майже стали на своє місце. Попередку фари побиті, треба кріплення паяти. Крило одне добре, бампер треба пересипати, а друге крило от побито раз, побито два. Коротше, коло нього прийдеться добряче. Коло нього добряче прийдеться погратися, позремонтувати його. Оце місце також трошечки пішло допереду. Теж стояло не цілком на своєму місці. По задній частині я вже її, як бачите, зібрав. Бамперок накинув, там все класно. Єдине питання — це зазор. Зазор позор, але я натягнув, що зміг. Ось тут добре видно по лазеру більше, ну, біля 3 мм я оце частинку клейовою затягував всередину. І чого я домігся? Дивіться, як гарно. Ліхтарик добре видно. Нижній зубчик теж добре видно. З цієї сторони ідентично. Я пробував його опустити, поставити так, як би воно того хотіло, то поверху виходила така пародія, що я вирішив це все вернути на місце. Я відкрив фотографії донора. Ситуація так і було з заводу. Тобто цей позор — це є позор, який створила ВАГ-група. Чесно, от дивлюсь на це все, як на якийсь галімий Форд. З приходом холодів газові упори перестали тримати, кришку мушу до самого-самого кінця підтягувати, бо от чуть-чуть і все, і вона не тримає, вона падає, що так мені чуть по голові не стукнуло. Вчасно я відхилився і зловив кришечку. Поріг підрізаний. Тут на внутрішній частинці в мене був от такий хвостик залишився. Отвори співпали. Тут прихватив, щоб нічого нікуди не тікало, а далі різь. Оцей хвостик викидаю. І в мене точно ідеально все співпадає. Обварив поверху вже до кінця. Далі займаюсь порогом. Ось один рівень. Ну і тут видно, б'є лазер інший рівень.
Ось, добре видно, зелененький лазерок вдарив рівень. А тут можна подивитися, яка дуже і дуже класна ситуація. Тобто весь поріг зараз по всій довжині, фактично від самого початку і до самого кінця треба опускати донизу. І це буде досить така довга і марудна процедура. Щось трохи мій хребет за тою всією штукою не справляється, тому я підставив домкратик. Набагато легше все йде, але не натягує, вже починає зривати. Я думаю, що потрібно десь отут стоечку по центру зараз потягнути. Звідси починати. Отут вона саме жорстко заламана. Треба її витягувати. Тоді, можливо, отам само собою і піде. Все, по капсулі завершив, позварював, поскладав. Ось тут все класно з'єднано. Колесо криве, підрамник. О, там вухо, капець-капець, яке поломане, мали міняти підрамник, але сказав клієнт, що тут легше машину три рази всю по салону розібрати, зібрати, чим отой підрамник поміняти, і казав тягнути. Не знаю, буду бачити, що я там, чи зможу щось з ним зробити, чи ні. Бо отакі вуха робити на підрамнику — це ще те завдання. Лишається на кінець. Зараз ось моментик. Трошки підзібрав. Тут дверку треба підстукати, дверки пом'яті по краю обидві. Підзібрав капот, крило. Виглядає все дуже і дуже страшно кончено, чесно. Але це зараз такий тренд, і всі нові машини, в принципі, так збираються, що воно не йде по зазорах, воно десь щось там гуляє, одне на друге налізає. Ну, як то кажуть, мені легше збирати, але візуально не можу сказати, що щось буде дуже класно. По цій стороні треба паяти фару, рівнати крило. Тут якраз мені буде чим зайнятися, ну і перебрати бампер, щоб накинути. Хімія наше все. Ця сторона була зроблена гарно, але з цією я трошечки побавився, помучився, і вона теж стала досить таки гарно. По фарі тут якесь поломане, отут кріплення немає нижнього. В принципі, я так покрутив, щоб вона стояла на своєму місці. Оце кріплення, воно така добряча опора, без нього трошки погано, але Ну, я там підхімічив, як то кажуть. А, ще один моментик. Оця штучка, вона добряче направляє крило. І, в принципі, і так як з цієї сторони її нема, я не годен сказати, що крило викручене цілком правильно, ну, але то вже таке поставиться. І справа техніки підігнати крило в розмір. Я думаю, там проблем особливих не мало би бути. Enyaq готовий. Все, машинку зробив. Все класно. Тільки оці колеса, два передніх мали стояти ззаду, бо вони йдуть різні по розмірах. А ото заднє мало бути спереду. Ну, таке, її потім ще поправлять. По зазору машину виставив, дверочку тут підтягнув. М'ятинка маленька лишилася, спотером не чухав, не знаю, видно, не видно, зловлю її, не зловлю. Там чуть-чуть під шпаклівочку поправити. Не хоче камера її взяти. Ну, не хоче та й не хоче. Колесо стояло дуже-дуже косо-криво, але так само косо-криво лишилося. Я його підтягнув, вуха в підрамнику, зробив трошечки, але все одно на розвал воно не стане правильно. Або будуть міняли підрамник, або, ну, не знаю, що будуть робили. Оці вуха, воно ніби нічого складного, але там місця доступу немає. Якби був підрамник під ногами, ну ще куди не йшло. Ще можна щось пробувати, трошечки його рівняти, а так, що є, то є. Ляда, як бачите, не на своєму місці. Це заводський косяк, який поправити нереально. Я казав, не казав, я її трошечки опускав. Тут сюди зробив класно, по горі вийшло просто, просто страховисько. Це колесико взагалі від ID3 Volkswagen. Ну, такого того малесенького, такого як гольфик. <laughs> І лишається ото все чудо гарно десь помити, десь пофарбувати, відчухати, зібрати салончик. Але це вже не моя робота. Своє я зробив. Всім до зустрічі. Хай Бог благословить Україну.